Привіт! З вами я, пані логопед Оксана. І сьогодні я хочу поговорити про перші кроки до мовлення дитини. Перший рік життя – це важливий етап у розвитку мовлення вашого малюка. Тож, декілька порад. Постійно говоріть з дитиною. Говоріть про все, що вас оточує, про події, які відбуваються у вашому житті, використовуючи прості слова та короткі фрази. Слухайте музику разом з дитиною, включайте їй дитячі пісні, мелодії, наспівуйте колискову. Уже в десять місяців мозок малюка може проаналізувати ритм. Тож згодом і ваш малюк почне наспівувати разом з вами. Граючись, використовуйте музичні шумові інструменти, такі як брязкальце, маракас. Відбивайте простий ритм. Музика сприяє розвитку слухового сприйняття та ритмічності. Показуйте і називайте все, що вас оточує, різні предмети та іграшки. Це дає змогу допомогти сформувати зв'язок між предметом та словом. Використовуйте іграшки на липучках, магнітах. Також вчіть зі своєю дитиною забавлянки, потішки, наприклад, сорока ворона. Або використовуйте пальчикові вправи, ось такі. Ось цей пальчик наш дідусь, цей пальчик баба, а цей пальчик тато, цей пальчик мама, а ось цей мізинчик я. От і вся наша сім'я. Так ви навчаєте дитину називати членів вашої родини. Також читайте казки, використовуючи фетрові книжки, книжки на липучках. Ви навіть не уявляєте, наскільки позитивно впливає читання казки на мовленнєвий розвиток.
Стимулюючи мовлення дитини, грайтеся м'ячем різних розмірів та фактур. Гру з м'ячем обов'язково супроводжуйте мовленням. Наприклад, дай, кидай, лови, коти. Граючись з пірамідкою, називайте кольори. Відповідаючи на перші мовленнєві спроби малюка, будьте позитивною та висловлюйте свою підтримку. Стимулюючи мовлення вашої дитини, враховуйте її вікові можливості та інтереси. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую. На все добре!